Вітаю, шановні глядачі. Економісти Barclays знову переглянули офіційні дані про торгівлю, виявили цікаву річ. Мита, які реально платили імпортери, були нижчими, ніж усі думали. Що Білий дім говорив про 12%, там приблизно середнє, то насправді середнє навантаження у травні становило лише близько 9%. Причина в тому, що більше половини всього імпорту взагалі не обкладалося митами. А ще американські компанії просто стали менше купувати в тих країн, де мита вищі, насамперед у Китаї. Чи можна сказати, що мита поки не дали очікуваного ефекту на інфляцію, і чи зміниться ситуація у другому півріччі? Зараз будемо розбиратися. Подібні висновки зробили і JP Morgan. Вони кажуть, що у червні бізнес фактично платив менше мит, ніж показували середні цифри. Компанії переключилися на постачальників з країн, де мита нижчі, або навіть частково почали брати продукцію у внутрішніх виробників. Через це інфляція і не розкрутилась так, як очікували експерти. До речі, така історія ще раз показує, коли у світі все змінюється щотижня, людям важливо мати надійні та зрозумілі інструменти для збереження грошей. Саме про це ми говоримо на курсі «Основи інвестування в школу останнього капіталіста» за 3 тижні. Ви навчитесь орієнтуватися в інструментах фінансових, перевіряти ризики і будувати власну стратегію. А якщо повернутися до теми тарифів, головна непередбачуваність не в тому, наскільки стабільною виявилася економіка США, а в тому, що саме зростання ефективних тарифів вийшло доволі помірним. Тобто всі боялися, що Фредович як от влупить тарифи і буде повний треш. А по факту більш-менш стало ще й помірковано. І це насправді дещо рятує ситуацію. По суті, ми говоримо про тарифи як певний невеликий податок на споживання для американців, що, в принципі, є, ну, одною з опцій більш-менш прийнятних рішень для вирішення проблем із дефіцитом там бюджету і торгівлі загалом. Але політичний підтекст теж нікуди не подівся. Дональд Трамп заявив, що мита не мали нічого спільного з інфляцією, навіть порадив Goldman Sachs звільнити економіста, який передбачав стрибок цін. Економісти з Penn Wharton порахували, нові тарифи вже встигли принести у бюджет 58,5 мільярдів доларів за півроку. Так, деякі імпортні товари, наприклад, меблі, значно подорожчали. В липні оптові ціни підскочили найшвидше за останні 3 роки. Загалом це зростання майже на 1% порівняно з минулим місяцем. Але якщо дивитись на загальну картину, то вона виявилася не такою драматичною, як багато хто боявся. За підрахунками Barclays, у червні митами обкладався лише 48% усіх ввезених товарів. І тут усе завдяки виняткам. Наприклад, ліки, певна електроніка, напівпровідники та товари з Канади і Мексики частково не обкладалися тарифами. Також варто згадати пільги. Якщо хоч п'ята частина товару була вироблена у США, він міг отримати цей товар зниженим митом. Але така поблажлива ситуація може скоро закінчитися. Barclays попереджає, що винятки можуть по суті, зникнути. Трамп навіть говорив про 250% тариф на ліки та 100% на чіпи. А ще планують прибрати правило de minimis, яке дозволяло без мита завозити покупки вартістю до $800. Якщо ці кроки справді призведуть, то вони призведуть до зростання тарифів, і ось тоді вже інфляція може стати набагато відчутнішою. Тобто, от така от певна м'якість наслідків тарифів, вона спричинена все ж таки об'єктивним фактором, що тарифи були не введені на весь спектр. І Фредовичем це може розглядатися як те, що, значить, можна йти далі вперед. А це не зовсім факт. Продовжуючи цієї ситуації, Yale Budget Lab рахують інакше. За їхніми оцінками, оцінка ефективного тарифного навантаження на споживачів в середньому складають 18,6%, хоча наприкінці травня було майже 22%. Але навіть вони визнають, що в реальності компанії часто платять менше, ніж ці номінальні цифри. Barclays прогнозують, що середньозважені тарифи США, за їхнім прогнозом, можуть піднятися приблизно до 15%. Зараз цей показник складає приблизно 10%, а ще минулого року було лише 2,5%. Інші економісти навіть припускають, що ставки можуть бути ще вищими. Водночас адаптація бізнесу до тарифів може виявитися тимчасовою. Наприклад, на початку року багато компаній, знову-таки, це відомий факт, я скажу його ще раз, вони, по суті, затарювались про запас. Завозили більше товарів до того, як нові тарифи почали діяти. Потім, відповідно, імпорт просів, бо склади були забиті. Але як тільки ці запаси розтануть, попит на імпорт знову піде вгору, і компанії вже відчують більше наслідків тарифів. Тому ефект тарифів може стати відчутнішим у другій половині року. Марк Кас із Barclays каже, що ніхто не знає, чи реально швидко відірватися від Китаю. Тобто багато говорять про диверсифікацію поставок, але практика показує, що це не так просто. Виробничі ланцюги будувалися десятиліттями, і переключити їх за кілька місяців дуже складно. Та нещодавно Трамп знову продовжив чергове торгове перемир'я з Китаєм ще на 90 днів, тому ризики трохи скорочуються. А про це ви можете, до речі, прочитати на нашому телеграм-каналі, де також ви можете знайти оперативно перекладені заяви за допомогою штучного інтелекту. Баррі Рот, який возить уживані машини з Канади для американських дилерів, розповідає, що це минулого року стабільно імпортував близько 1000 авто на щомісяця. У січні, коли всі намагалися встигнути до тарифів, він довіз майже 1500. А тепер, коли на багато канадських авто наклали 25% мито, він ледве привозить 400 машин на місяць. Баррі Рот каже, що зараз американські дилери тримаються на тих машинах, які встигли завести наперед, ще до того, як почали діяти нові високі тарифи. Але цей запас швидко тане.
Далі або платити нові збори і робити бізнес дорожчим, або залишатися з набагато меншими обсягами для продажу. У будь-якому випадку наслідок один той самий: ціни на авто підуть вгору. Це не станеться в одну мить, але коли ринок переварить ситуацію, підйом цін буде відчутним і швидким. І Рот тут не сам і не один. Все більше компаній визнають, що довго тримати тарифи на собі і не перекладати їх на клієнтів, зокрема, просто нереально. Якщо ще кілька місяців тому вони тягнули час, бо ставки постійно змінювалися і було незрозуміло, що робити, то зараз, коли все більш-менш визначилося, бізнес поступово піднімає ціни. Америку чекає хвиля поступових підвищень цін, не різкий стрибок, а саме повільний, але стабільний рух вгору. Хороший приклад — компанія World Emblem з Флориди. Вона возить з Китаю, В'єтнаму та Камбоджі нашивки для форми поліції і служб швидкого реагування. Її власник Ренді Кар зізнається, що довго не хотів піднімати ціни, бо тарифи змінювались постійно, і він не хотів щоразу переписувати прайс і плутати клієнтів. У підсумку компанія вже витратила понад мільйон доларів, оплачуючи мита за свої кишені. Але тепер, коли правила більш зрозумілі, Кар вирішив, що досить чекати. З вересня його товари подорожчають на 6-25% залежно від позиції. За його словами, чекати просто немає сенсу. І це тільки початок. Чимало інших компаній теж готуються піднімати ціни. Хтось робитиме це обережно і поступово, хтось різкіше, але від мережі і того, наскільки критичний імпорт у їхньому бізнесі. Є ще один момент, який робить картину ще більш хиткою, саме політична невизначеність. Трамп постійно грає тарифами, сьогодні обіцяє підняти їх на 100%, завтра говорить про винятки, післязавтра погрожує ще більшими ставками. Він буквально змінює свої рішення з дня на день. І бізнес ніяк не може планувати на довгу дистанцію. Тож інвестори і виробники живуть в стані постійної підвищеної тривожності, де кожна нова заява з Білого дому може різко змінити картину. І саме ця непередбачуваність може виявитися не менш небезпечною для економіки, ніж самі мита. Але видно, що коло Трампа там більш-менш адекватні зараз люди. Ну, більш-менш. Там Бессент більше впливає, що ті, хто там пропонував надзвичайно високі мита наліво-направо, як бомбами і ними розкидуватися, вони трошки відійшли від рішень. І є ймовірність, що ідея мит, вона буде впроваджена, але більш консервативно, ніж так революційно, як того боялися. Тож не все так жахливо може бути. Будемо спостерігати. Всім всього найкращого. До побачення.